Вітаю, це спецпроєкти, а я Сергій Мамаєв. Поговорили з надзвичайно компетентним і досвідченим дипломатом Володимиром Огризком про Трампа, звісно, про його перемогу, про те, яким він буде президентом цього разу, які в нього будуть стосунки з Путіним, чи може через Трампа початися криза в Європі, ну, як він буде діяти на Близькому Сході і де тут в цій всій картині Україна. Перед тим лише нагадаю, що нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, ну і ставайте нашими спонсорами. Ось тут є ку ар код, а ми починаємо. Трамп – це вже реальність, до інавгурації ще два з половиною місяці, але вже зараз і аналітики, і журналісти питають себе, who is містер Трамп цього разу? На вашу думку, якою є відповідь на це питання, тим більше, що ми вже бачимо Трампа вдруге президентом. Він змінився за цю, цей час, поки не був президентом. Він став яким?
Ну, ви знаєте, якщо говорити про е, його е, психотип, е, про його характер, то він, безумовно, не змінився. Навряд чи він може це зробити, бо це те, що раз і назавжди людина отримує е, за певним переліком е, біологічних особливостей, е, або психічних, або інших. І тут я думаю, що в цьому контексті е, думати, що Трамп став іншим, ну, я думаю, що це не, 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 неправильно. Е, чи він змінився політично? Е, думаю, що так, тому що, ну, будь-яка людина, яка, ну, проживає певний період часу, бачить, що відбувається навколо, вона не може, якщо вона адекватна, на це не реагувати. Так, він врахував ті свої, я думаю, помилки, які робив під час першого президентства. Він, безумовно, враховує те, що відбувалося проти нього в, через судову систему, і що, власне, досі не є закритим. От, і тому, безумовно, він буде в цій кон- конкретній ситуації думати про певні зміни. Бачите, він уже сказав, що він не буде залучати своїх близьких до, до того, щоб вони стали, ну, активними членами його команди. Він зараз буде думати над, над, над питаннями, кого краще брати в свої радники. Він відмовляється, як тепер ми чуємо, від ідеї, щоб найближчі його соратники були люди, колишні генерали, одним словом, військові. Він хоче мати більше більше людей з бізнесу. Так що тут очевидно, що людина буде іншою. І тому мені здається, що нам так само треба до цього по-іншому ставитися і розуміти, де ми можемо оцю іншість використати на власну користь.
Про Україну. Для президента Трампа взагалі ми існуємо, і існує війна Росії проти України, існує загроза з боку Росії та її сателітів для Європи. Чи це десь далеко і мало цікаво?
Ну, дивіться, якщо він говорить, що він закінчить цю війну за двадцять чотири години, значить, мабуть, існує. Якби не існувало, він би, мабуть, такі речі просто-напросто не говорив. Ну, якби не існувало України, він би ні за що е, не зустрічався б з Зеленським, е, коли е, е, останній був в е, Штатах в вересні місяці. Та безумовно, що існує, і існує в контексті того, що е, це, це проблема, яку йому так чи інакше, хоче він того чи не хоче, але доведеться е, вирішувати, бо е, від цього залежить дуже багато в його зовнішній і внутрішній політиці. Бо і Україна, і Близький Схід – це, це дві теми, які на порядку денному американської і зовнішньої, і внутрішньої політики. Отже, він від цих тем нікуди не дінеться. Йому доведеться приймати рішення. Наша надія має полягати в тому, що через відповідні, так би мовити, аргументи, через переконання, через цікаві з нашого боку пропозиції ми повинні змінити його до певної міри нігілістичне ставлення до того, що відбувається в Україні, і таким чином забезпечити наші національні інтереси.
Тепер давайте про стосунки Трампа і Путіна. Вчора Путін під час Валдаю дав зрозуміти, що не збирається телефонувати Трампу, бо звик, що західні лідери телефонують йому першу. Він навіть і привітав Трампа, ну, офіційно невідомо, чи привітав, на Валдаї щось таке сказав. От, е, це виглядає як виклик і як образа для Трампа, чи він це проковтне і позвонить перший Путін?
От, знаєте, це якраз дуже цікаве, пане Сергію, питання. От виходячи саме з психологічного портрету Трампа, який, ну, найменше з усього любить, щоб його принижували, і який себе позиціонує як генія всіх часів і народів, і який любить тільки перемагати і вигравати, ну, така, така нахабна і така, знаєте, ну от просто провокуюча позиція Путіна, ну, думаю, що вона може зіграти з е, останнім злий жарт. Бо е, Трамп любить, щоб його хвалили. Трамп, бачите, писали навіть про це, що ретельно е, записував, хто його привітав, хто його не привітав, коли і як. І я думаю, що на цьому тлі отака, е, ну, знаєте, е, ну, пацанська якась така бравада з пітерської підворотні, ну, вона може, може у Трампа викликати доволі, доволі жорстку реакцію. Ну, не знаю, мені здається, що от, виходячи саме з таких міркувань, Трамп перший дзвонити не буде.
Чи зможе Трамп одноосібно захопити владу в Сполучених Штатах? Про це поговоримо трохи пізніше з паном Володимиром Огризком. Лише нагадаю, що ми проводимо великий збір для лікування українських бійців. Подивіться, будь ласка, ролик.
Програма «Врятуй кінцівку» забезпечує лікування постраждалих.
Другий шанс мати дві руки, ноги.
Понад тисячу врятованих від ампутації рук та ніг.
Виконуються складні реконструкції, і зараз їх дуже багато.
Півтори тисячі медиків-волонтерів цілодобово оперують.
Я не надіявся, що мені відремонтують, і рука буде ще й рухатись.
І все завдяки нашим донатам.
Врятування кінцівок – це не тільки майстерність хірурга, це технології.
Військові захищають нас, а ми маємо допомагати їм.
Ну а як їх не рятувати, якщо вони пішли рятувати всіх?
«Врятуй кінцівку» об'єднує тих, кому не все одно.
Дякую, що донатите, бо українська держава надзвичайно погано фінансує складні операції для українських військових і цивільних. Ми зі свого боку так само хочемо вам подякувати і розіграти ось таку листівку. Її підписав особисто Валерій Залужний в Лондоні, і вона може стати вашою. Для цього потрібно закинути від ста гривень на банку програму «Врятуй кінцівку», ку ар код ви бачите, і е, посилання на банку і на саму програму є в описі відео. І наприкінці грудня ми розіграємо цю листівку і ще деякі подарунки. Ну і ще важливо, як оточення йому цю всю інформацію подасть, те, що відбувається з Путіним, через те, що Трамп же ж не буде дивитися сам, що там на Валдаї, як Путін російською виступає. А отут цікаво якраз, як це подається все оточенням Путіну, оточенням Трампа. І, відповідно, вже зараз, як ви думаєте, відбуваються контакти між командою Трампом і Трампа і Кремлем?
Ні, ну це цілком, е, е, цілком нормально, коли е, зараз е, Ну, скажімо, там уряди європейських країн інтенсифікують свої контакти з командою Трампа. Вони, власне, це вже робили ще і раніше під час передвиборчої кампанії. Так робиться завжди. І це не викликає ні в кого ніяких заперечень, тому що це нормально. Ну, а якщо цей, цей претендент стає президентом, то очевидно, що з ним треба, вірніше, з його командою треба встановлювати зв'язки раніше. Інша справа в тому, що команда п'ять разів ще поміняється. І тому невідомо, з ким, власне, в кінцевому рахунку доведеться говорити. Бо одна річ – це команда передвиборча, і вона має свої певні завдання. Вона має е, давати кандидату, в даному випадку Трампу, максимум того, на чому він може перемогти. Ну, зараз ця функція виконана. Тепер е, абсолютно інша має бути е, команда, яка готує перехідний період. А з двадцятого січня буде третя команда, яка вже буде тою, яку Трамп собі обрав як справді найближчих соратників, з якими він буде йти далі. А, а чи відбуваються зараз контакти е, з боку Кремля? Думаю, що спроби, безумовно, є. Думаю, що посольство там російське в Вашингтоні і вся, всі ці спецслужби, які сидять там і спостерігають за тим, що відбувається, безумовно, активували свою діяльність. Питання лише в тому, як на це реагує оця перехідна команда. І чи е, зараз той час, коли можна, ну, про щось домовлятися. Бо, повірте, е, враховуючи не нестандартність Трампа і його непередбачуваність, можна домовитися сьогодні з містером Ікс, а завтра його вже не буде близько біля Трампа. Тому з практичної точки зору краще все ж таки домовлятися з тими, хто вже ну точно буде входити в команду, а таких людей раз-два і нема. Тому думаю, що зараз такі будуть відбуватися, знаєте, напівполітичні танці навколо, навколо цієї перехідної команди, де е, ну, кремлівці щонайменше будуть намагатися зрозуміти, з ким можна говорити, про що можна говорити, е, яким чином і так далі. Думаю, що зараз такої активної роботи ще нема.
Щодо Європи, пишуть, що баланс всередині Є С може змінитися, бо Орбан, Фіцо, які загравали з Трампом, збільшують свій вплив, а стара Європа наближається до кризи. Достатньо хоча б подивитися на те, що відбувається в Німеччині, де правляча коаліція розпалась через питання про допомогу Україні. Чи можлива криза в Є С і НАТО через обрання Трампа?
Ну, знаєте, при всій повазі до ваги Угорщини і Словаччини в Є С і в НАТО, будемо об'єктивні, ця вага, ну так, делікатно висловлюючись, мінімальна.
Те, що політично Орбан і меншою мірою Фіцо орієнтувалися на Трампа, це правда. Але чи вони можуть протипоставити, так би мовити, ну, себе і всю Європу, ну, вірніше, всій Європі і так далі, питання. Тут, знаєте, мене більше, чесно кажучи, дивує, ну, щонайменше, ну, перші такі заяви, які прозвучали з тих оцих ямих самих помічників Трампа, що він не проти того, щоб ввести торговельні мита проти європейських виробників і підняти їх на двадцять відсотків. Там говорять про Китай, що це буде шістдесят відсотків, ну це окрема історія, це боротьба з віссю зла, це зрозуміло. А от для чого починати свої перші кроки з таких заяв, щоб відлякати європейців, оце справді питання. Відносно самої Європи, я не бачу тут, ви знаєте, особливої трагедії. Ну так, це демократичні країни, Німеччина в тому числі. Є протиріччя, вони завжди були і будуть. Знаєте, мені колись один німецький політик, він тепер займає дуже високу політичну позицію, розповідав анекдот. Він тоді ще працював міністром закордонних справ. Каже, що є три, тип, три типи ворогів. Звичайний ворог, смертельний ворог і партнер по коаліції. От. Так от, це якраз той, той випадок, коли між членами коаліції завжди дуже багато протиріч, які, ну, так складаються, інколи виходять на, на, на от такі неприємні речі. Ну, від того Німеччина не перестане бути демократичною, від того вона не зменшить, як ми щойно прочитали, допомогу Україні, і ті асигнування, які виділені, будуть Україні надані. Так, відбудуться, скоріш за все, нові вибори. Скоріш за все, новим канцлером буде представник ха де ес ха ес ес пан Мерц. Він не є стовідсотково проукраїнським, але, ну, щонайменше, от зараз, перебуваючи в опозиції, він висловлювався доволі чітко і про допомогу, і про Тауруси, і таке інше. Тобто, чи це для нас буде проблемою? Ну, думаю, що е, ні, тому що в кінцевому рахунку оця е, доволі, е, ну, з одного боку, активна позиція Шольца, коли він е, говорив про допомогу, а з іншого боку, оці всі е, побоювання Москви, щоб ракети не летіли до Москви, щоб, не дай Боже, Україна не била по якихось там об'єктах в глибині Росії, що, що Україні не треба вступати в НАТО. Оця вся, знаєте, така собі хитка позиція і вашим, і нашим, ну, вона не, не є надзвичайно обнадійливою. Тому я думаю, що в цій конкретній ситуації ми навряд чи втратимо. Буде нова коаліція, думаю, що вона може бути або так званою великою, коли об'єднаються в черговий раз ха де ес, ха ес ес і соціал-демократи, але вже тоді на других ролях, або це буде коаліція тих самих ха де ес, зелених, вільних, і це цілком достатньо для того, щоб сформувати урядову, сформувати уряд. Так що подивимося, я не бачу тут особливих проблем для України.
Ще трохи погуляємо по світу. Ми розуміємо, що Трамп сприймає Китай як ворога, і саме він повернув політику Сполучених Штатів в свою першу каденцію. До того Китай, Китай сприймався як партнер, якому, з яким розвивають стосунки, аби він став демократичним. Виявилося, не стане. І він сприймає, очевидно, Іран і так само як ворога через те, що, знову ж таки, за каденцію Трампа були дуже різкі рухи його адміністрації, самого Трампа, там навіть одного високоповажного генерала в Ірані ліквідували, після чого була невеличка криза. Так от, виходить, що як мінімум з друзями наших ворогів у Трампа буде дуже жорстка розмова. Я ж правильно розумію, що це нам на користь?
Ну, правда, це так, якщо Трамп, переслідуючи виключно власні інтереси, давайте не будемо думати, що він раптом перейметься українськими інтересами і буде їх просувати всупереч своїм. Ну, такого не буде, це відразу треба забути і, і про це навіть ніколи не говорити. Так, йому буде потрібно, ну, бодай, ну так, позірно, а по суті і, так би мовити, доволі фактично тримати Китай в напрузі. Ну, тому що е, американська політична думка е, визначила Китай як головну загрозу. Росію списано на е, роль е, бензоколонки вже давно, е, і тут хіба що тільки ядерний потенціал ще утримує її е, як, е, як певний суб'єкт перемовин з, е, з Штатами. А все інше – це вже тільки Китай. Тобто його питома вага в економіці зростає, він активно виходить на те, щоб панувати в Південно-Східній Азії і простягає свої руки і щупальця в Африку і Латинську Америку. Це, безумовно, глобальний виклик для Сполучених Штатів Америки. Трамп має на меті обмежити цю діяльність Китаю по світу. А це можна зробити тим, що послабити його економічні позиції. А це, в свою чергу, робиться просто, просто вводяться карколомні ввізні мита, і китайська продукція не має ринків збуту. Так, це, звичайно, дуже серйозний може бути крок. Це те, що викличе, викличе у Китаю ну, максимум спротиву і якихось е, спроб протидіяти. Але, з іншого боку, це може бути е, для нас надзвичайно вигідним, тому що це може стати елементом торгу е, між США і Китаєм. І якщо е, США, там, пішовши на якісь певні поступки, скаже, що а так само давайте сюди довісимо те, що ви перестанете допомагати Росії, то для нас це буде надзвичайно позитивним моментом. Так що нам треба так само працювати з Трампом і в цьому напрямку, переконуючи його, що тиснучи на Китай і ставлячи йому, йому умови як в двосторонньому плані, так і в контексті допомоги Китаю Росії, ми можемо справді дуже серйозно послабити Росію.
І насамкінець, ми зараз не знаємо, кого Трамп бачить на позиції держсекретаря, радника з нацбезпеки, там, міністра оборони. І поки є лише припущення, але у Трампа більшість в Конгресі, монобільшість і вплив на Верховний суд. Взагалі, коли в тебе така позиція, президент і дві палати парламенту, це значить, що ти можеш робити дуже вагомі речі. Тобто, але це може бути або реформи, наприклад, або велику дурню можна зробити. Ми там по дев'ятнадцятому року в своїй країні бачимо, як працює монобільшість. Чи значить це, що до влади прийшла, прийшов саме трампізм і саме, саме оця мага, яка намагається закритися в Сполучених Штатах, чи вплив е, маги всередині республіканців перебільшений, і катастрофи насправді не сталося, як багато хто пише?
Ну, ви знаєте, мені ці алармістські речі, чесно кажучи, не дуже подобаються. Ну, що значить мага? Ну, мага – це е, тридцять людей, е, таких, знаєте, ну, як кажуть, упоротих е, е, трампістів, які, е, ну, от, ну, от, ну, от вони такі, які вони є, і вони іншими не стануть. Але ж там переважна більшість республіканської партії людей, які е, є адекватними, які сюди приїжджали неодноразово, які е, мали зустрічі з нашим керівництвом, які чітко і ясно розуміють необхідність допомоги Україні, які е, вважають Росію тим, ким вона є, а саме агресором, якого треба стримувати і, можливо, навіть і перемагати. Хоча це, ця теза не завжди доходить ще до наших американських друзів. Е, так що, ну, це, це навряд чи е, ну, так можна механічно переносити е, досвід, знаєте, ка пе ес ес на республіканську партію. Ну, республіканська партія не очолюється генеральним секретарем, який сказав, а всі члени партії почали бігти виконувати чергові настанови пленуму там чи з'їзду. Я жартую, звичайно, але ну, це просто інша політична культура. І, повторюю ще раз, у Трампа не вийде так, що він буде просто керувати як диктатор, який захопив владу і який, ну, робить речі, які йому е, замануться. Повторюю ще раз, е, судові справи не закриті. І попри те, що там так є начебто вплив на Верховний суд, ну, але коли проти тебе все одно ведуться е, справи і тебе поливає і кусає щодня преса, а це потужний справді чинник в США, це справді четверта влада, яка дуже сильно впливає на те, що відбувається в урядових кабінетах. І коли е, і зовні, ну, на твою позицію впливають твої ж самі, такі ж самі союзники і так далі, то перетворитися в, ну, знаєте, в якогось авторитарного керівника навряд чи йому вдасться. В кінцевому рахунку США закони ніхто не відміняв і Конституцію так само. Тому, думаю, що ці страхи перебільшені. Елементи авторитаризму, безумовно, в його політиці були, є і, скоріше за все, будуть. Він може слухати кого завгодно, але приймати свої рішення. Це до певної міри може створювати таку, знаєте, какофонію в тому, що відбуватиметься на, на, в Білому домі. Але так чи інакше треба розуміти, що президент США, як і в іншій, як і прем'єр в будь-якій іншій демократичній країні, він, він не є самодуром і самодержцем, як це відбувається, скажімо, в Росії. Це лише особа, яка виконує певні функції і за діяльністю якої є контроль. Навіть контроль власної політичної сили, тому що, ну, на цьому ж конкретному лідері історія ж не закінчується, вона ж потім буде продовжуватися. І якщо такий лідер наламає дров, то після того доведеться цій політичній силі зализувати дуже довго рани, які виникли. Так що баланс все одно буде. Я не думаю, що нам треба в цьому плані сильно хвилюватися.
Дякую всім, хто допомагає нашому каналу фінансово. Ви так само можете доєднатися до цього славетного товариства. Є кнопка спонсорство на Ютубі, є в посиланні і інші форми, наприклад, монокартка або PayPal.
На будь-яку суму будемо вдячні. Так само будемо вдячні вашим подобайкам, коментарям, підпискам. А тим, хто дивиться нас по телевізору, нагадаю, що якщо ви нас знайдете на Ютубі спецпроекти Сергія Мамаєва, то будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!